Вітаємо усіх! Антиексперт номер один святкує свій перший серйозний ювілей – десятий випуск. Ми вирішили нагадати, з чого усе починалося. Втомилися від класичних футбольних експертів у студії?
Я антиексперт.
Хочете почути про футбол простими словами?
Футбол — це життя.
Бодя працює у профутболі не перший рік, але його думки завжди залишалися поза ефіром.
Славік, ти ще не знаєш, що я зірка?
Він простий хлопець, який грає у футбол на побутовому рівні. Його нервує зарплата Ярмоленка і гра збірної України. Тепер він отримав шанс про це сказати.
Хороший проєкт як дороге вино, він має вистоятись. Хороші слова, до речі. Хороший проєкт як дороге вино. Колись е, Джобс, коли, перед тим, щоб випускати... Ладно, це не стосується теми футбольної, але, але менше з тим. Ну, перед тим, як випускати е, свої нові Макінтоші, не нові, а ці три шістки, якщо шістсот шістдесят шість доларів вони коштували. Він, це, в нього проєкт був довго, він в нього жив з ним десь років п'ять-сім. І тоді аж вибухнув.
Так а що, антиексперт вибухнув?
Теж вибухнув. Це простий погляд на футбол.
Балачки.
Балачки. Так, українські балачки. Анекдоти, балачки, ну тобто смішний результат.
Як на кухні сидимо і спілкуємося.
Так зараз такий футбол, що треба його. Це виріжемо.
Днями антиексперт вперше побував на Олімпійському під час відвідин матчу «Динамо» і «Шахтаря». Тоді з ним трапилась дуже значна подія.
На стадіоні Олімпійської зі мною сталася приємна ситуація, коли до мене підійшло два хлопці і захотіли зі мною сфотографуватись. І тим хлопцям хочу я подарувати отакий шарфік з підписом Андрія Шевченка. Але з однією умовою, якщо вони ту фотографію, яка зі мною, надішлють нам на пошту. І тоді отримають оцей шарфік.
У минулій програмі ми анонсували конкурс на шарфи із підписом головного тренера національної збірної. До нас на пошту приходили навіть інтернаціональні фотографії, але антиексперт віддав перевагу іншим конкурсантам.
Отже, е- переможці у нас такі. Перший переможець у нас Ростик Романів з лайком і шарфіком Карпат. Ростик Романів, вболівальник Карпат, який так теж вболіває за Карпати, як і я. Тому з великий лайк ставить. І е, Євгеній Василенко, теж переможець нашого конкурсу. Про що ми будемо сьогодні говорити? Я реально був вперше на стадіоні Олімпійському. Просто щоб це не було дурня, що як це антиексперт вже...
Так це, так, це так і є, антиексперт вперше на футбол прийшов.
<laughs> Їхав з величезними емоціями, хотів побачити крутий матч. З мега емоціями, мега голами. Е, комбінаціями і так далі, але, на жаль, я їх не побачив. Застудився. Те, що реально я застудився. Там реально холодно, я не був готовий е, їхати на матч, тобто щось не хотів, але поїхав, бо акредитацію на халяву дісталась мені. Складно було назвати українським класичним. Це було більш схоже на якийсь звичайний матч української прем'єр-ліги. А можливо, навіть і не прем'єр-ліги. Ну, звичайний матч, коли команди вільно, спокійно вийшли на поле, пограли дев'яносто з гаком хвилин і собі спокійнесенько пішли.
Єдиний гол у найнуднішому українському класичному забив Ферейра. А ви пам'ятаєте, що Бодя казав про нього у минулій програмі?
На мій погляд, е- гра Ферейри в Шахтарі – це провальна гра. Те, що він мені не симпатизував, це не означало, що він поганий гравець. Якщо він забиває, напевно, він хороший, ну, для тренера. Але особисто для мене він, ну, забив гол. Ну, нічого надзвичайного він не зробив. Просто забив гол. Подобається, як грає Марлос. Ну, непогано грає. Тайсон, швидкість теж непогана.
А як ти їх називаєш?
Ну, якщо мене називають Когутіньо, то я називаю там та, та, Тайсоняка або Марсло, Марлосяка, коли вони якби добре грають. Не те, щоб образити, навпаки, симпатію викликаю такими словами.
Когутіньо, ти коли покажеш свій футбольний рівень?
першого травня буде гра з вболівальниками. Там і побачите, як я граю.
А ти впевнений, що тебе візьмуть?
Ну, я думаю, що візьмуть. Недавно у нас склалась зі своїми колегами, продюсерами суперечка, в якій ми посперечались, що на матчі з вболівальниками я мав би забити більше чотирьох з половиною голів. То я погодився в турнірі у всьому, не в одному матчі, а в турнірі. Тобто і першого травня ми будемо грати в футбол, і це якраз буде понеділок, і випуск анти... антиексперта буде дещо незвичним. І ви нарешті побачите, як я граю в футбол, чи я взагалі вмію грати в футбол, чи я колись грав в футбол, чи взагалі орієнтуюсь, що таке футбол. Ну, я буду намагатись першого травня забити схожі голи, можливо, навіть і краще. Ну, не лише я, і люди, які зі мною будуть в команді. <laughs> А от гол Леандру цікавий. Там Каленчук передачку таку мега круту, не знаю, чи талановий. Це, це талант треба напрацьовувати, щоб таку передачку віддати, чи це просто щастя, чи це від серця передача йшла. <laughs> Ні, дуже крутий гол, чесно, я подивився. Ну, поч... ну там, гол туру я б його назвав. Був би я експертом, я б аналізував, чому Леандро в даній ситуації закрутив у дальню дев'ятку. Йому ж, напевно, простіше було б в нижню шістку забити гол.
А так як ти антиексперт, то що ти?
<laughs> А антиексперт каже, що ви просто пощастило, хлопака нормально в дев'ятку забив. <laughs> Чого? Треба нарізати, щоб я не сильно погано виглядав, що я виглядав серйозно, по антиекспертному. Сидять в кабаку два генерали.
І говорить про футбол. І один генерал до іншого каже: ти, ти за яку команду? Яка твоя улюблена команда? Той каже: Струнко. <laughs> Як анекдот, пацани?